Всім привіт, друзі! З вами я.
Я Назарко Рудавський.
Наз... Я Назар. Я Назар
Рудавський. Рудавський.
Рудацький.
Привітом до вас, Назар Ой, Яворський.
Ти тихо ти. І буду грати. Я буду рівно то проходити.
Нам дуже сильно пощастило. Ой,
Я проходжу. І підписуйтесь на канал і поставте лайк, якщо ви любите Україну. Так, так, друзі.
Гарно. Ти гарно говориш? Ти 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 ти. А ну гарно.
Та ти тихо, ти не нормально.
Ти сикає, пісикаєш. Тебе гарно говорить?
Ти тихо.
Не пускай, чи не вміє, буду з тебе сміяти.
І ті бабушки з ми проходити будемо, я знаю, я то проходив.
хочу вам сказати, що, друзі, хто, хто з України? Підпишіться на канал, і я дізнаюся, скільки моїх глядачів,
Ти українець, ти українка.
скільки моїх глядачів з України, мені дуже цікаво. Я вже це зробила, тому я українка. Що ще сказати? Я українка, я українка. Цікавого перегляду.
Я не буду падати. Хм, самі знаєте. Самі от то знаєте, але якийсь хлопчик проходить.
Так де ж може бути ця інша кнопка?
Може, його тут немає, яка це акула. Ну.
Ще підписуйтесь на канал мого брата. Ще підписуйтесь на канал мого брата.
І підписуйтесь, і підписуйтесь на Настю, мого сестру нашого.
Ну,
Ми зараз близько і пройдемо тут.
Так, а це що там?
А вот хтось впав.
Інтеграція може
Ні, не кнопка.
Треба таки подаруночки брати.
Угорщина проти України і
Я вже що забрав, я таки проходив. І буде, коли ми за той, той рівень пройдемо, то, то буде інший табор. Коли ми падаємо, то ми забудемо з самого початку. Я не буду падати. На мене тут мало життя. Тут слизько, тут треба обережно.
Окей, давай, друзі, ще зупинимо наше відео, воно дуже цікаве, тому що я не можу кнопку.
А, чого я так тут попадав?
Пишіть коментарі, якщо ви десь не бачили, але не знаю.
Такі я такі якісь.
Ось, друзі, я тільки тільки секунду тому включила запис. І знайшла кнопку.
Ось, все. Так, йдемо далі.
А я не проходжу.
Шукаємо.
Та українець, чи українка, чи українка.
Ось, нам тут вроде.
То поставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну. Так, так, друзі. Підписуйтесь на канал і поставте лайк. А як я вже поставив лайк і підписався, зробити так, так, так само.
Далі я
Так само. Так само. Ну, ми продовжуємо.
ну, ладно, що.
Я це так сильно проходжу. Стараюся. Опа, опа, опа. Бачите, як я проходжу. Та я буду на іншого табору. Я ось так біля близько. Подарунки. О, тут моє любиме. Ой. І сьогодні я проходжу. Нам не треба туди. Там просто закрито. А тут, о, маму заприто. Ну, тут мама вийшла. І я проходжу. Ого, тут сходи поламані.
Вже старий вже думав, що він вже піде воювати, вже.
А я йду от тут.
Бо треба воювати, не сидіти.
Опа, я займаюся біля табору.
Інтересні люди, що ну.
Я дуже близько. Я там.
Андрій буде собі.
Ой, я помер. Що робити? Всім папа.